Йоу, усім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, VG, і це вже сімнадцята частина по проходженню Kingdom Rush Frontiers. І, друзі, минулої частини ми перемогли на випробуваннях в рівні е, загублені джунглі. Цієї частини ми йдемо на випробування МАКВА УРКУ. Е, по покращенням все зрозуміло, героя я взяв тут Нівуса, він, в принципі, підійшов, у мене вже на ньому сьомий level, поки я там все перевіряв, е, якби шукав стратегії, то е, він вкачався. Я ще його брав і на цьому рівні, але він щось не сильно сюди заходив. Е, так, йдемо на героїчне випробування. В принципі, тут не так то й складно. Є, звісно, моменти, коли до нас можуть пройти. Але я сподіваюся, що все-таки ніхто не пройде. Е, так, давайте що я зроблю. Тут я роблю ось так, тут я роблю ось так.
Time for target practice or be dead. Time for target practice.
Е, тут можна зробити ось так спокійно, просто тебе сюди тепер і зараз будемо копити собі на одну казарму.
Be, be quick or be dead.
Е, так, е, чудово, тут ми цього додіка знесемо. Е, тут у нас є герой Нівус, який буде нам допомагати. І він, в принципі, можливо, спокійно буде усіх бити. Е, так, нехай він допоможе нам нафармити трохи монет. Ми поставимо тут казарму, і тоді взагалі ніяких проблем у нас не буде. Е, давай я тебе перекину сюди. Е, сюди я поставлю підкріплення. Нівус тут непогано усіх б'є, я йому на фул вкачав його урон, на фул вкачав йому книжечку, яка може там знести ворогів просто так з одного удару, чи як це взагалі працює, я не сильно зрозумів, ну він її використовує і наче декілька ворогів відразу помирає. Е, так, що ми робимо? Тут ми робимо ось так, тебе ми перекидаємо сюди, тут ми кидаємо ось так метеори. Е, так, більшість ворогів ми перебили і цих доб'ють метеори, виходить що. Героя перекидаємо, викликаємо наступну хвилю, ставимо сюди підкріплення, тебе вкачуємо, тебе вкачуємо на один, бажано тебе вкачати вже відразу на фул. Тому ми зараз швиденько нафармимо сто п'ятдесят монет і вкачаємо тебе. Е, так, цього ми швиденько знесли. Тут ми також спокійно будемо триматися, друзі, і все в нас буде, в принципі, чудово. Е, давайте я сюди поставлю ще підкріплення. Герой тут буде спокійно усіх відбивати. Сюди ми поставимо лучника, але спочатку я вкачаю ось так тебе.
Be quick or be dead.
Тепер я поставлю тут лучника, і взагалі ніяких проблем у нас, в принципі, на цій хвилі не буде. На героїчному випробуванні у нас будуть проблеми на четвертій хвилі. Якщо там ми зможемо усіх стримати, то все чудово. Е, так, давайте я поставлю тебе. Давайте я тут ще поставлю зараз арту. Е, Хоча ні, давайте вкачувати цього лучника. І, в принципі, потрібно вкачати тут казарму на один. Я, напевно, зараз це і зроблю, а потім вже знову перейду на лучника.
Е, так, давайте поставлю сюди підкріплення. Чудово. Тебе давай трохи ближче. Е, метеори, метеори поки що кидати не буду, нічого складного тут наче немає, ми спокійно усіх відбиваємо. Е, так, що у нас тут? Тут у нас шамани. Е, так, тут чепуха. Ну, давайте викликаємо наступну хвилю, вкачуємо тебе. Е, шамана, я сподіваюся, ми знесемо. Було б непогано поставити тут, тут одного мага.
Freedom!
Е, але, напевно, я цього робити не буду поки що, тому що вкачати ми його все одно відразу не зможемо, а на першому рівні він нам не потрібен. Е, так, що ми будемо робити? Дуже швидко вкачується герой, це дуже дивно, тому що, наприклад, Алірік реально так швидко, мені здається, не вкачувався. Можливо, це через те, що просто рівні вже далекі, і будь-який герой зараз буде вкачуватися швидше. Е, а можливо, це якось по-іншому працює. Так, е, давайте тебе все-таки тут залишимо, напевно. Хоча... Хоча давай тебе знову сюди поверну. Е, тут тебе поставлю. Е, тут, я думаю, ми цього швиденько доб'ємо. Е, тут також потрібно усіх швиденько добити. Давайте поставлю тут один тотемчик. І поставлю вже тут одну арту.
King, baby! Freedom!
Е, так, тотемчик спрацював, і ми швиденько починаємо бити ось цих ворогів. Давайте кину просто метеори по ним. Е, тепер там проблем ніяких немає. Е, арта трохи не дістає, тому давайте відкину трохи казарму нашу назад. Е, нова хвиля, на нас тут ідуть різні воїни. І, в принципі, давайте відразу викликати наступну хвилю, напевно. Я думаю, що ми спокійно усіх відіб'ємо, спокійно впораємося, і все, і все буде чудово. Е, так, тебе доб'ють. Тут ми зробимо ось так на початку, тому що щось вони так нормально проходять. А, це, до речі, четверта хвиля. Це та хвиля, на якій до нас реально можуть пройти. Е, тому це дуже сумно. Це дуже сумно, але... Але, можливо, триматися будемо.
The tribe has spoken, man.
Е, так, добре, робимо все, що в наших силах, робимо все, що можемо, і намагаємося усіх тримати.
Shakalaka!
Е, потрібно вкачати тебе хоча б на один зараз е, іще. Е, давайте підкріплення поставлю сюди. Герой, будь ласка, бий тут усіх нормально, тому що тут, в принципі, на тебе великі дуже надії, бо тут зараз багато ворогів. Якщо ми шамана швидко не знесемо, то будуть проблеми. Шамана добили, чудово, проблем тепер буде трохи менше. Але вони все одно будуть. Так, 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 так. Е, і що ми робимо тепер? Тепер що ми робимо? Тепер ми робимо тут ось таку махінацію. Швидко його вкачуємо.
Е, швиденько ставимо тебе сюди. Швиденько тебе прибиваємо. Швиденько тебе перекидуємо, швиденько вкачуємо. Е, підкріплення сюди поставили, тебе вкачали на один, е, тебе перекинули сюди. І, в принципі, друзі, поки що ми якось намагаємося вижити, намагаємося їх усіх побити, і я сподіваюся, що ми їх реально усіх поб'ємо. Е, так, тебе я вкачаю на один тепер, і тут ми будемо триматися, чи не будемо, будемо чи не будемо. Наче поки що тримаємося, тому це дуже добре. Але щось вони починають так проходити, но їх зараз подобивають. Е, викликаємо наступну хвилю, ось цього ми доб'ємо, тут герой впорався, давайте ще оцих дотиків доб'ємо, і чудово, ми усіх добили. Е, що ми робимо далі? Далі я вкачую тебе. Е, далі потрібно все швиденько прибрати. Давайте, прибирайте. І потрібно тепер поставити нам сюди одного мага. Героя я, напевно, перекину сюди. Е, так, сюди поставлю я підкріплення. Е, ставлю сюди мага, сюди можна поставити лучника. Лучника можна, напевно, трохи і вкачати. На один хоча б. І тепер мага також потрібно вкачати хоча б на один. Хоча, напевно, зараз мага я буду вкачувати відразу на фул. Так, давайте сюди підкріплення. Давай, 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 тримаємося, тримаємося як можемо, б'ємо усіх як можемо, і ніяких проблем у нас тоді не буде. Ну, принаймні, не повинно бути. Е, так, мага вкачуємо ще. І зараз вже вкачаю його на фул, тоді проблем буде набагато-набагато менше. Е, оцього я відразу приб'ю метеорами, щоб він так сильно не заважав. Е, давайте тут тебе поставлю. Е, тут потрібно також якось затримати, побити. Я сподіваюся, що зараз у нас це спокійно вийде. Е, мага я тут вкачав, тому тепер ми взагалі будемо дуже легко усіх відбивати. Це п'ята хвиля. О, вже зараз буде шоста хвиля, п'яту ми відбили, чудово. Е, давай тебе перекидувати. Тут ми спокійно добиваємо цю мавпу, викликаємо наступну хвилю. Що ми ще можемо зробити? Можемо вкачати тут цю хмару. Е, поставити сюди можемо підкріплення. Тут, сподіваюся, якось ти доб'єш уже. Добий, будь ласка, добив, чудово, молодець. Е, що ми будемо робити далі? Далі, далі в нас багато так проблем, тому робимо ось так. Давайте сюди ще підкріплення поставлю, щоб трохи їх затримати. Е, їх тут дуже багато, це мені не подобається, але по ідеї ми повинні їх затримати і побити. Но, можливо, зараз вони зроблять щось таке дивне і пройдуть.
Е, так, ні, наче ми їх тримаємо. Наче ми їх тримаємо. Тут добили. Е, тут давай тебе сюди перекину. Давай тебе вкачаю. Давай підкріплення. Шкода, що воно тут ще не стріляє. Ну, що поробиш. Е, так, доб'ють тут. Добили, чудово, молодці. Е, далі, що нам робити далі? Е, сюди підкріплення. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Тебе доб'ють. Тебе повинні добити. Е, тут ми вас приб'ємо ось так, напевно. Що будемо робити далі? Далі зробимо ось так, зробимо ось так. Е, в принципі, можна вкачати тебе. І тепер потрібно ще добити вот тебе. Можливо, напрасно я кинув так тупо метеори, тому що зараз ще можуть бути проблемки, але сподіваюся, що ми впораємося і відіб'ємо. Е, так, що б тут вкачати? Давайте я вкачаю тебе, вкачаю тобі тут таку навичку, і, можливо, тепер будемо спокійно усіх добивати. Потрібно цих мавп якось пошвидше прибити. А вони щось якось добиватися не хочуть. Давайте вкачаю тебе. Героя рятуємо. Підкріплення. Е, казарма. Давай, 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 давай. Тримаємо, тримаємо. Е, знахарів ми, напевно, вже перебили. Тут спокійно усіх б'ють. Е, так, одного там мінусанули. Сюди підкріплення. Давай тебе тепер перекину сюди. Е, тут зможемо ми тримати чи не зможемо, я не знаю навіть, якщо чесно. Е, в принципі, зможемо. Кидаємо тут тебе, тут кидаємо тебе. Е, і нам залишилося зовсім трохи. Робимо тут ось так. Чудово, його знесли, і тут більше ніяких у нас проблем не буде. Е, так, друзі, з героїчним випробуванням ми вже впоралися. Це чудово. Тепер, що ми робимо тепер? Тепер ми йдемо на залізне. Йдемо на залізне випробування, і тут, сподіваюся, у нас також все вийде з першого разу. Е, і ніяких проблем не буде. Як я тут взагалі ставив, згадати б. Е, а, в принципі, тут згадати і не складно. Я тут робив от так от.
Archers ready?
Робив отак от. Тебе вкачав на один, тебе вкачав на один.
Have at thee!
Тебе трохи ближче, тебе трохи назад.
And glory! Dodge this!
Тебе вкачав на фул.
Time for target practice.
Тебе вкачав на фул.
Time for target practice.
Е, так, тебе поставив, тебе поставив. Е, так, тебе трохи ближче.
For honor and glory!
Тут, до речі, по нам буде вулкан стріляти, і це не сказати, що дуже добре, ну, в принципі, ладно.
Never late.
Качаємо тебе на один.
Е, приберемо, поставимо, поставимо, поставимо. Так, е, вкачаємо, вкачаємо на фул, вкачаємо на фул. Е, раз, два, раз, два. І, в принципі, робимо ось так. Так, на початку до нас точно ніхто не пройде. Тут ми спокійно усіх б'ємо. Е, далі, трохи пізніше, буде один момент, коли можуть до нас так трохи пройти, але... Е, сподіваюся, що ми його все-таки відіб'ємо. Ми знову тут поставимо лучника. І, можливо, це нам допоможе. Ну, взагалі, там такий момент, в принципі, на удачу, тому може і не допомогти. Е, так, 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 так. Тут ми наче тримаємо, тут ми наче тримаємо. Вас ми зносимо ось так відразу. Е, так, одного прибили, другого також прибили. Е, що ми будемо робити далі? Далі ми будемо робити от таку от штуку, от таку от штуку робимо. І тепер будемо вкачувати якогось уже арбалетчика з-, на фул. Вкачаємо йому, напевно, навичку на один. Далі зроблю таку саму штуку зверху. Е, і потім повернуся вниз, вкачаю тебе, вкачаю тебе, і от так от якось все буде відбуватись. Е, так, мені ще трохи монет потрібно, давайте, чудово, тепер буду вкачувати ось цього лучника. Е, героя зараз я перекину тепер сюди, тому що тут ось цей додік, він реально може трохи заважати, трохи може і допомогти ворогам пройти, але сподіваюся, що зараз ми якось зможемо їх усіх затримати. Е, ой. Ой, герої мені знесли, но в принципі нічого страшного, я думаю, що все одно ми побити усіх зможемо. Е, потрібно якось цього додіка прибити. Якось цього додіка потрібно прибити, і бажано це зробити до того, як до нас дійдуть нові воїни, але щось не виходить так швидко це зробити. Давай, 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 добиваємо, добиваємо. Добийте його, будь ласка. Так, чудово, його добили. Е, тепер я тут вкачую ось це, героя перекидаю свого трохи назад, і взагалі, напевно, я його вже тепати буду от сюди, тому що тут от така от ситуація, їх потрібно також швидко знести. Е, так, ну це я, в принципі, і зробив. Що нам потрібно, потрібно зробити далі? Тебе ми вкачали, тоді вкачую тебе. Ще трохи монет фармлю, вкачаю тобі навичку. Е... Хоча, напевно, краще вкачати тебе і вкачати тобі навичку. Е, тебе трохи назад перекину. Якось потрібно швидко ось цього пробити, але щось, щось зараз не виходить.
Е, так, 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 так. Що нам робити? Як нам тримати? Я взагалі гадки поки що не маю. Ну, ми відбили. Відбили. Це дуже добре. Качаю тут таку навичку, потрібно тут ще одну таку вкачати. У героя вже майже восьмий level, це прикол. Дуже швидко він вкачується, я прямо таки в шоці. Е, давайте сюди підкріплення поставлю. Що нам робити далі? Що нам робити далі? Далі нам потрібно вкачати цю навичку. Тепер всі ось ці навички ми вкачуємо на всіх вежах на full. Е, залп цей потрібно всюди на full вкачати, і тоді, тоді нам ще залишиться не так уж і багато. Героя перекину трохи, тому що цей вулкан проти нас, і це дуже сумно. Давайте сюди підкріплення поставлю. Так, тут, я думаю, цих мавп швидко поб'ють. Ми швиденько фармимо собі монетки. І швиденько в щось ми вкачуємо. Наприклад, ось це вкачаю. І тепер ще ось так тут вкачаю. І так само я ще вкачаю зверху. Е, так, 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 так. Давайте ось цю мавпу також швиденько поб'ємо. Потім ще поб'ємо цю мавпу. Нафармимо багато монет. І зможемо нормально так вкачатися. Е, так, тебе вийшло вкачати, тебе можна вкачати. Е, тебе можна вкачати. Залишилося ще мені триста монет взяти, щоб е, вкачати на фул ці навички і далі вже думати про щось інше. Напевно, я далі буду вкачувати казарми. Так, тут на нас зараз іде один ось такий. Не буду я поки що по ньому кидати метеори, тому що одного ми зможемо прибити. А тут на нас зараз піде їх трохи більше, наче, якщо я не помиляюся. Тому метеори краще трохи приберегти. Е, можливо, я помиляюся. Ось ще один, до речі. Е, і йдуть ще такі самі знизу. Не знаю, що робити. Де вкачувати. Тут ми вже, в принципі, одного побили майже, а хоча ні, не побили. Давайте підкріплення. Давайте тут тебе вкачаю, напевно. Е, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Героя ще й знесли. Ну, куди ви його знесли? Це дуже таки невчасно. Взагалі невчасно. Напевно, кидаю ось так метеори тут. А тут будемо якось тримати по-іншому. Е, так, давайте ось цього добийте. Ну, будь ласка, стріляйте по ньому. Чому ви по ньому не стріляєте? Восьмий level у героя. Е, так, восьмий level це досить круто, але цього нам недостатньо, щоб перемогти. Цього взагалі недостатньо, щоб перемогти, тому що ми робимо? Ми робимо тут ось так і намагаємося бити ось цих додіків, але щось не виходить. Добре. Е, так, тримаємо тут вас. Тут е, потрібно вкачати лучника.
Йокали мене, немає метеорів. Без метеорів зараз жахливо. Дуже жахливо жити зараз буде без метеорів. Давайте тебе вкачаю, тебе вкачаю. Е, тепер потрібно йому ще навичку вкачати, і тоді проблем у нас, напевно, буде трохи так і менше. Е, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, не знаю, зараз щось вони проходять так нормально. Нормально вони проходять. Взагалі дуже круто вони проходять. Е, де навичка? Йокали мене, де монети? Де мої монети? Тут роблю ось так. Та йокали мене. Слабенько їх підбили, але все одно трохи так і підбили. Так, робимо тут ось так, тут робимо ось так, і в принципі на межі ми усіх змогли затримати, напевно, ніхто вже не пройде. Цих додіків швиденько зносимо. Тут, я думаю, відіб'ємо, і тут також, в принципі, друзі, ми усіх відбили. Е, так, давайте сюди ще підкріплення поставлю. Давайте тут вкачаю цю навичку. Герой допомагає, і ми прекрасно усіх побили. Так, чудово, друзі, залізне випробування у нас пройдено. Наступної частини ми вже підемо от сюди, в храм Сакри. Сюди я візьму вже героя, напевно, нашого минулого. Я візьму героя, ну, тобто не минулого, а просто я візьму е, Аліріка, і я думаю, він там нормально зайде, ми нормально усіх поб'ємо. На рахунок того, що ми вкачаємо, а ми, до речі... М- Напевно, я вже наступної частини вирішу, що вкачати, а так поки що. На цьому, друзі, я завершую, виходячи сімнадцяту частину по проходженню Kingdom Rush Frontiers, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвоники для того, щоб не пропускати мої нові частини по проходженню. І всім удачі, до наступних зустрічей!